Доброго дня! Ось дістали, розпакували, бо був в стрейчі замотаний. Те, що на фото, всі фото реальні у нас живі, обладнання перевірене. О, ну ось, може ви в курсі, ця штучка ось ця відкриває кришку. О, чан зажимається за часовою стрілкою. Потім закривається. Ось це в нас зажимається і вмикаємо ось клавіша. Ну тут зрозуміло, включили, виключили, включили. О, і тут швидкість набираєте. Тобто ось, бачите, помалу. Ось це вона така швидкість. Потім більше накручуєте, нерівна поверхня, він скаче. Ну, його на рівну поверхню потрібно поставити, щоб він не скакав. Ось крутить. О, і працює мікрик також. Якщо ми на швидкості спробуємо його відкрити, він зупиняється. Але потім потрібно його повторно запускати. Ось все працює чудово, швидкості. Дуже зручний. І плюс дві насадки.